Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось цей трикімнатний чудовий будинок в місті Яготині. Поряд знаходиться магазин, школа та ось це чудове озеро. До будинку буквально 250 метрів. Ходімо його дивитися. Ось наш такий передпокій зразу. І невелика кухонька. Газова плита встановлена та газовий котел. Також холодильник є. Коридорчик, санвузол, туалет, ванна і три прохідних кімнати. Перша кімната. Будинок загальною площею 55 квадратних метрів. А друга кімната. Ось в будинку встановлені металопластикові вікна, чугунні батареї. Ось у нас є гараж, Ярослав робить вертикальну зйомку. І третя кімната. В будинку є газопостачання, водопостачання та світло. Зараз пройдемось на ділянку, подивимося діляночку та господарські будівлі. Діляночка у нас площею 8 сотих. Такий під'їзд. Зразу розповім за локацію. Поряд знаходиться магазин, озеро, зараз я його покажу. Там, де ми нещодавно були. Школа десь до кілометра, до залізничної станції орієнтовно 2 кілометра. Та різного роду магазини, вокзал теж до 2 кілометрів. Ось наш будинок. Паркан з металопрофіля. Під парканом вилитий цоколь. Дах вкритий шифером.
Будинок 50, площею 55 квадратних метрів, в будинку 3 кімнати. Гараж. Давайте пройдемо всередину. Сюди висаджений виноград. Є колодязь. Діляночка така. Ось. Такий невеликий гараж, але легкова машина заїде сюди. Будинок утеплений. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна. Висаджена зелені насадження, фруктові дерева, яблуня. Та господарські будівлі, тут сарайчик на два приміщення та погріб. Ось такий будинок. Друзі, вартість будинку буде в описі під відео, або переходьте на наш сайт за адресою ріднийкрай.com.ua, там буде зазначена вартість. Зараз пройдемо до земельної ділянки, вам покажу. Площа земельної ділянки 8 сотих. Друзі, вартість будинку ви можете дізнатися в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. У 2025 році ми підготували для вас дуже багато якісного відеоконтенту про нерухомість. Також, якщо ви бажаєте продати свою нерухомість в містах Згурівка, Яготин, Березань, Баришівка, Борисполь, взагалі лівий берег Київської області, телефонуйте, мій номер є в описі під цим відео. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.